Доброго усім дня! З вами гурток Рукодільниця. Сьогодні ми продовжуємо та завершуємо роботу по виготовленню вазочок із пластикових пляшок. На попередніх заняттях ми виготовили ось таку вазочку, першу, на підставочки на, із диска ді ві ді. А сьогодні ми завершуємо роботу по виготовленню другої нашої вазочки. І на попередньому занятті ми її пофарбували і підготували для оздоблення, і підготували наші деталі для оздоблення. Зараз ми будемо за допомогою клея П В А, розведеного водою, та пензлика приклеювати на нашу заготовку деталі серветки. Техніка називається декупаж. Накладаємо нашу частину на серветку і від середини легенько пензликом витислюємо повітря із нашої, із-під нашої заготовочки легенько-легенько у всі сторони. І наклеїмо так само слідуючу. Клеєм уже наклеєно, бачите, як вона вже тримається. Таких у нас буде наклеєно три деталі. Друга і третя наклеїмо. Далі ми наклеїмо наші маленькі квіточки по ободочку такому. Ось ви бачите, так. Далі вирізаємо таку червону стрічечку і наклеїмо поверху нашої вазочки. Ось всі деталі у нас наклеєні, і зараз ми будемо нашу роботу покривати акриловим лаком. Наносити будемо його у два-три шарі за допомогою пензлика, і за кожним шаром даємо деякий час її підсохнути. Коли наша заготовочка вже вся оформлена і підсох клей П В А, ми будемо підклеювати її на підставку. Підставку ми можемо оздобити тасьмою. Можемо залишити так, як є. Ось у нас так тасьма, і за допомогою клею пістолет, пістолета ми з'єднуємо верхню частину з підставочкою. От таким чином у нас вийшла вазочка. Ось у нас тасьмою, а далі можна без тасьми.
Ось така. Це від зверху ми бачимо, яка вона всередині. Отже, наші роботи готові. Я думаю, що вони у вас вийшли гарно. Ви мені присилаєте ваші фотографії. А сьогодні ви отримали завдання. Я вам роз'яснила, якщо щось у вас будуть запитання, ви мені телефонуйте і приступайте до роботи. Будьте акуратні, обережні, притримуйтесь правил безпечної праці. Удачі вам!